Вітаю! Мене звати Віра Матвіїв і ви знаходитеся на каналі Школи онлайн-бухгалтерії A V S. Сьогодні ми поговоримо про таке, що ж таке податковий борг, звідки він виникає та з яких ще податків він може виникати у ФОПа-спрощенця. Отже, йдемо розбиратися по порядку. Що таке податковий борг? Борг – це тоді, коли ми подали декларацію, до сплати показали податковій, що ми повинні заплатити, наприклад, єдиний податок, і не сплачуємо його, забули, чи у нас немає коштів на сплату цього єдиного податку. В такому випадку, після подачі декларації, у, після десяти днів після подачі декларації у нас виникає податковий борг по цьому податку. Податкова надсилає нам повідомлення рішення з вимогою «заплатіть, будь ласка», і якщо ми цього і надалі не сплачуємо, то протягом двох кварталів вони можуть нас скинути з єдиного податку. Але що важливо, що на спрощену систему впливає не тільки єдиний податок. Туди входять також податки, які стосуються саме фізичної особи. Що це таке? Це податок на нерухоме майно, або, наприклад, ми володіємо земельною ділянкою, це також є податок, який стосується фізичної особи. Якщо ми подали, наприклад, декларацію майнову і задекларували податок з доходів фізичних осіб, це є податок, який стосується також фізичної особи. І це все може спровокувати також податковий борг, якщо ми це не сплачуємо. Сума податкового боргу податкової розраховується від три тисячі шістдесят гривень. Тобто від цієї суми податкова нам може повідомити, повідомлення, надіслати повідомлення рішення про те, що заплатіть, будь ласка, цю, це зобов'язання у випадку, якщо ви не заплатите, ми вам там попереджаємо, так, що ми можемо вас скинути з єдиного податку. Як порахувати податок на нерухоме майно і коли його сплачувати? Це зараз дуже актуально, тому що ми почали з першого липня отримувати повідомлення рішення про сплату цього податку. Як же ж він податковою інспекцією нараховується? До прикладу, у мене є квартира сімдесят квадратних метрів. Податкова мені дає пільгу на шістдесят квадратних метрів. Тобто сімдесят мінус шістдесят – це мої надлишкові квадратні метри, це десять квадратних метрів. Як рахується ставка цього податку? Зараз ми сплачуємо податок на нерухоме майно за минулий рік. Отже, мінімальна зарплата у дві тисячі двадцять третьому році становила шість тисяч сімсот гривень. Ми множимо на ставку, яка в моєму регіоні. Вона може бути і іншою у вас. У моєму, наприклад, Львові вона півтора відсотки.
Е, у вас може бути один відсоток, десь може бути скасована в зв'язку з воєнними діями. Отже, шість тисяч сімсот я множу на півтори відсотки, і в мене виходить ставка сто гривень п'ятдесят копійок. сто гривень п'ятдесят копійок я множу на свої десять квадратних метрів, і у мене виходить сума тисячу гривень п'ять, тисячу гривень п'ять. Я повинна заплатити податку на нерухоме майно саме як фізична особа. Саме цей податок також дуже часто стає провокатором того, що нас кидають з спрощеної системи, бо ми не додивилися або не отримали повідомлення рішення, або не заглянули в кабінет. Отже, де можемо перевірити, що ми повинні заплатити цей податок? Ми або отримуємо повідомлення рішення від податкової, або ми можемо перейти в наш кабінет платника податку і там заглянути в кабіне-, в кабінеті у розділі Е К для громадян про нарахування цього податку. Також є стан розрахунків з бюджетом, розділ, де видно всі нарахування по наших податках і всі наші сплати. Колеги, щоб бути в тренді всіх бухгалтерських новин, раджу підписатися на наш канал, а також долучайтеся до наших безкоштовних вебінарів, які проводяться в нашій школі A V S, де ми розбираємо детально кожну тему, яка хвилює бухгалтера, і завжди тримаємо руку на пульсі. Долучайтеся, рекомендую, безкоштовні вебінари проводяться кожного тижня і вони завжди актуальні в нашій бухгалтерській е, сфері роботи. Як же ж, від якої суми в нас податкова може надсилати ці повідомлення рішення? Пам'ятаємо, від три тисячі шістдесят гривень ми можемо отримати вже податкову вимогу. До цього моменту, до цієї суми ми повинні контролювати самі. І що ж відбудеться, коли в нас, наприклад, є податковий борг, ми не заплатили протягом двох кварталів е, суми зобов'язань, і податкова нас скидає з єдиного податку. Насправді, якщо ми ці суми не контролюємо, то ситуація може бути дуже плачевною. Пам'ятаємо, що е, податкова нас, коли скидає з спрощеної системи, ми автоматично стаємо на загальну систему. Там зовсім інше оподаткування, там є нарахування П Д Ф О, це вісімнадцять відсотків, а не п'ять чи там стабі-, фіксована ставка єдиного податку. Там виникає вже до сплати Є С В від чистого прибутку. І що саме болюче, те, що ми бачимо е, при скиданні зі спрощеної системи на загальну, це оподаткування П Д В. Тобто, якщо ми перевищили один мільйон оподаткованих операцій, у ФОПа загальника виникає обов'язок зареєструватися платником П Д В. І суми там колосальні, просто коли ми не додивилися, власне, за своєю спрощеною системою.
Тому контролюємо, заглядаємо в наш кабінет обов'язково, контролюємо сплату не тільки єдиного податку, а пам'ятаємо ще про податок на нерухоме майно, про П Д Ф О та військовий збір. І, е, звісно, якщо це відео вам було корисно, будь ласка, колеги, підписуйтеся, ставте лайк і чекаю вас в коментарях. Будь ласка, дайте відгук, а ви дивитеся на ваш стан розрахунків як фізична особа? Чи ви контролюєте сплату ваших податків як фізичної особи? Яка у вас ситуація? Нам цікава ваша думка. Дякую вам.